Ох, ти що робиш? Іди но покажу, де треба випорожнюватись порядним собакам. Ось тут по проекту ви будете гратися і в туалет ходити. Пішли, покажу, де їсти брати. Ось тут будуть кафешки, піцерії. Хвостиком круть-круть і тобі ковбаски дали. Ать. Тут і парк буде недалеко. Можеш там собі дівок кадрити. О.
Володька, а це що за пес?
А, ну, поки нічий. Я йому тут агору показував.
Володька, а бодай тебе блохи покусали. Так це ж шефа пес. Він бідкається, шукає. Ти ж знаєш, як він його любить. А ну дай сюди. Не актуально. Чи не треба, Анатолійович? Та хіба в грошах щастя? ЖК Агора. Щастя в простих речах.